Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. дванадцятого липня двадцять п'ятого року у відповідь на обстріл українські сили запустили масований комбінований удар по території Р Ф. Цілями стали Москва, військові склади, об'єкти управління, Ростов-на-Дону, вузли логістики, ЄЙ, склади озброєння і частина авіаційної інфраструктури. Рішення про операцію ухвалили, незважаючи на дипломатичні сигнали США, які попереджали про ризики надмірної ескалації. Масштаб удару: хвиля Б П Л А пройшла над Московською областю. Стартували ракети середньої дальності українського виробництва. Удар тривав близько п'ятнадцяти хвилин. Основні райони ураження: Москва, склад номер сорок сім Міноборони Р Ф, детонація боєприпасів. Центр логістики під Митищами повністю зруйнований. Пожежі на кількох об'єктах, де розміщувалась техніка Росгвардії. Ростов-на-Дону, удар по залізничній станції, через яку переправляли боєприпаси на Південний фронт. Вибухи в порту, детонація складів артилерійських снарядів. Єйськ, уражено два ангари із зенітно-ракетними комплексами, знищено частину пускових установок. За попередніми даними, підтвердженими джерелами в розвідці, партизанських каналах, загиблі понад двісті військовослужбовців і технічного персоналу, зокрема близько сімдесят в Москві, поранені щонайменше триста п'ятдесят осіб, знищено десятки одиниць техніки від «Тигрів» до З Р К, понад дві тисячі тонн боєприпасів і ракетних снарядів, частину архівів логістики Міноборони Р Ф. Пожежі тривали до світанку. Над містом піднімався густий чорний дим. Протягом першої години російські джерела намагались видати вибухи за аварії. Після появи сотень відеоочевидців російське МО вимушено визнало удари великої інтенсивності по Москві, введено тимчасовий режим надзвичайної ситуації у військових частинах. Мер столиці Собянін вранці оголосив, що частину районів перекривають для ліквідації наслідків. За даними українських джерел, основними завданнями були паралізація системи постачання боєприпасів до фронту, демонстрація, що жодні червоні лінії Кремля чи дипломатичні сигнали не зупинять право України на відплату, створення психологічного ефекту, показати росіянам, що тепер війна може проходити в будь-яке місто. В російських телеграм-каналах поширювались панічні повідомлення про кінець П П О. В соцмережах мешканці Москви писали про масову втечу із районів, що межують з військовими об'єктами. Частина експертів прямо визнала, що система протиповітряної оборони в столичному регіоні не здатна впоратися із комбінованими ударами. Тактичне значення: зруйновані ключові склади логістики і управління, знищено частину техніки і боєприпасів, призначених для наступу на харківський напрямок. Втрати Р Ф двісті загиблих, триста п'ятдесят поранених. Значна частина боєзапасу втрачена чи пошкоджена. Стратегічні наслідки. Україна вкотре довела здатність вражати глибокі тилові об'єкти. Росія втратила контроль над інформаційним простором в перші години після ударів. Посилилось внутрішнє протистояння в російських силових структурах, психологічний ефект, деморалізація частини офіцерського корпусу, зростання недовіри до П П О і командування, ефект беззахисності серед цивільних. Ранок дванадцятого липня став наймасштабнішою одноденною відповіддю українських сил за всі роки війни. Цей удар чітко дав зрозуміти: Україна має засоби і рішучість бити туди, куди вважає за потрібне, незалежно від будь-яких зовнішніх порад. Кожна спроба терору проти мирних міст обернеться для ворога полум'ям і руїною в їхньому тилу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.